Вже виглядає. Бося, йдемо гулять. Ходім.
Наша національна ідея. Від'їбіться від нас нахуй!
Першим був ролик про Азов. Відео було мало багато поширень, але не мало такої кількості переглядів, як має, наприклад, той самий YouTube. Ну, на YouTube це відео розігналося дуже сильно про День мертвих. Ну і в нас та ж сама зараз почалась історія, як тільки ми почали збирати на дрони, наші відео страшенно просіли. Тобто YouTube просто їх починає переставати показувати. І в нас іде провис. Я не знаю, чого варта їхні заяви про свободу і все інше. Це така якась таке американське лицемірство. Американська свобода – це міф. Або в Фейсбука своє бачення, або свобода є тільки для американців, для українців немає. І вони не мають права оборонятися і створювати зброю, якою будуть захищатися від нападника. Тому прошу вас про поширення відео, лайки, коментарі. Чим більше буде реакцій, тим більш буде нагло виглядати спеціальне пониження переглядів відео. От, з хорошого в нас зараз вже є перший звіт по дронам. Зібрали величезну суму. На жаль, окремої банки в жителів Оствиці нема, хоча це вже виправляється, вона буде з цього тижня. Але ми зробили свій вклад в збори. По відео в нас зараз будуть горизонтальні відео та вертикальні. Горизонтальні відео будуть такі, як це, вони будуть довгі, а вертикальні це будуть шортси або рілси. Відповідно, рілси на Фейсбуку, а шортси на Ютубі. Кому зручніше, підписуйтесь на наш YouTube канал Ostvytsya. От там, в принципі, ви нічого не пропустите, там воно більш структуровано. По Босі. З Босією, там десь є в коментарях про дресування. Це не дресування, це взаємодія, це більше спілкування і вивчення, розуміння, співіснування життя поряд. Тобто це трошки інший підхід. Ну, здається, результати хороші. Все, дякую за підписки, доєднуйтесь до нас. Слава Україні!